Хочу виразити слова великої вдячності команді професіоналів медичного центру Академія здоров'я, які мають індивідуальний підхід до кожного пацієнта, а особливо лікарю Тетяні Василівні Юзюк за те, що вони з такою добротою, з професіональністю підтримали моє здоров'я, яке було не дуже добрим. Я є керівник народного аматорського ансамблю танцю «Веселка», місто Костопіль, Людмила Озарчук. З великим страхом за своє здоров'я я поїхала з дітьми на одинадцятий міжнародний фольклорний фестиваль у Північну Македонію, місто Охрід. За цей період, що я була з дітьми на фестивалі, я не випила жодної пігулки. Так, жодної. Все було так класно, що я і забула про них, бо ніщо мене не турбувало. Наш колектив зустрічали дуже добре. Було багато сміху, емоцій, задоволень від дітей, від колег і організаторів. Все було так класно, але швидко закінчилося. Дякую, Тетяна Василівна, за підтримку і хороше лікування. Бажаю так і продовжувати надавати якісні медичні послуги. Дякую вам.